Чи відчував ти коли-небудь, як час прослизає крізь пальці, наче пісок, що висипається з долонь? Роки, які здавалися втраченими, немов розчинялися в порожнечі, залишаючи по собі лише тінь жалю. Мрії, що згасли, двері, що зачинилися перед тобою, можливості, які, здавалося, назавжди вислизнули. Але що, якщо я скажу тобі, що жоден момент твого життя не зник безслідно? Що Всесвіт береже кожну мить, кожну боротьбу, кожну сльозу, щоб одного дня повернути їх тобі у новій трансформованій формі? Це не ілюзія, не порожня обіцянка. Те, що готується увійти в твоє життя, може змінити твій погляд на усе, що було раніше. Ти стоїш на порозі відкриття, яке змусить тебе переосмислити своє минуле, і це відкриття вже близько. Чи готовий ти прийняти його? Подумай на мить. Скільки разів ти шкодував про втрачені шанси, про рішення, які здавалися помилковими, про зв'язки, що обірвалися, про мрії, які залишилися нездійсненими. Людський розум звик сприймати ці моменти як поразки, як щось, що назавжди відібрало в тебе частину життя. Але що, якщо це лише ілюзія? Що, якщо твоє минуле не тягар, який ти змушений нести, а скарбниця досвіду, що чекає свого часу, щоб розкритися? Кожна перешкода, кожна невдача, кожен біль – це не втрата, а підготовка. Всесвіт не карає тебе, він готує. Кожна сльоза, кожен розрив, кожна закрита перед тобою дорога – це не кінець, а початок глибшого розуміння, яке одного дня приведе тебе до мети. Ті моменти, які здавалися тобі марними, насправді впліталися у тканину твого життя. Токсичні стосунки, які залишили шрами на твоїй душі, навчили тебе цінувати себе, знати, чого ти вартий, і більше не погоджуватися на те, що применшує твою суть. Робота, яка здавалася безглуздою тратою часу, подарувала тобі навички, які одного дня стануть основою для чогось великого. Навіть ті шляхи, які здавалися помилковими, вели тебе саме туди, де ти мав опинитися. Всесвіт не помиляється, він не забуває. Кожна мить, яку ти вважав втраченою, насправді була вкладена в невидимий архів твого досвіду, і цей архів чекає моменту, щоб відкритися. Коли ти найменше цього очікуєш, минуле повертається. Але не в тій формі, в якій ти його залишив. Воно повертається трансформованим, збагаченим, наповненим новим змістом. Двері, які колись зачинилися, раптово відчиняються, але ведуть уже до інших можливостей. Люди, які зникли з твого життя, повертаються, але вже з новим сенсом. Ідеї, які здавалися забутими, спалахують із новою силою.
Це не випадковість, це синхронність, таємничий танець Всесвіту, коли все, що ти колись посіяв, починає проростати. Ти можеш згадати людину, яку не бачив роками, і раптом отримати від неї звістку, або опинитися в потрібному місці в потрібний час, наче сама доля скерувала тебе туди. Це не магія, а прояв глибшого порядку, який діє за лаштунками твого життя. Але чи готовий ти прийняти ці дари? Всесвіт не просто повертає тобі втрачене, він пропонує тобі нове розуміння, нову глибину. Щоб прийняти це, потрібно відпустити старі жалкування, перестати бачити минуле як ланцюг помилок. Кожна рана, кожен біль, кожне розчарування залишили в тобі щось цінне. Вони навчили тебе стійкості, мудрості, вміння бачити глибше. Твоя душа, немов алмаз, шліфувалася кожним випробуванням, і тепер вона готова сяяти. Чи готовий ти побачити це світло, коли ти починаєш сприймати своє минуле інакше, щось змінюється? Перешкоди, які здавалися непереборними, перетворюються на трампліни. Біль, який колись сковував, стає джерелом сили. Ти більше не боїшся повторити старі помилки, бо знаєш, кожна з них була уроком, який привів тебе сюди. Всесвіт не відбирає, він трансформує. Кожна втрата, яку ти оплакував, була не кінцем, а початком нового циклу. І цей цикл уже розпочався. Ти відчуваєш його у тихих передчуттях, у несподіваних збігах, у відчутті, що щось велике наближається. Подумай про зв'язки, які обірвалися, люди, які пішли з твого життя, залишивши по собі порожнечу. Ти вважав це втратою, але що, якщо це було звільнення? Іноді люди уходять, щоби ти міг зустріти тих, хто відповідає твоїй новій суті. А іноді вони повертаються уже іншими, як і ти сам. Старий друг може раптово з'явитися з пропозицією, яка змінить твоє життя. Ідея, яку ти колись відкинув, може повернутися в новій формі, готовій до втілення. Навіть помилки, які ти вважав фатальними, можуть виявитися ключем до нових можливостей. Всесвіт не забуває твоїх намірів, твоїх бажань, твоїх зусиль. Він чекає, коли ти будеш готовий прийняти те, що колись не зміг утримати. А що, якщо таланти, які ти вважав забутими, раптово знайдуть своє застосування? Навички, які здавалися марними, можуть стати основою для нового шляху. Ти можеш згадати, як колись із цікавості вивчав щось, не знаючи, для чого це потрібно. А тепер ці знання стають ключем до нових дверей. Кожне зусилля, кожна мить навчання, кожен досвід – усе це збережено в невидимій скарбниці твого життя, і коли приходить час, ці скарби відкриваються, щоб показати тобі, що нічого не було марним. Іноді здається, що час працює проти тебе.
Але що, якщо він твій союзник? Коли ти знаходиш гармонію зі своїм внутрішнім покликанням, час починає працювати на тебе. Перешкоди, які здавалися непереборними, раптово зникають. Ситуації, які раніше були неможливими, стають досяжними. Усе починає складатися, наче пазли, що нарешті знайшли своє місце. Це не випадковість. Це момент, коли твоє внутрішнє зростання синхронізується з ритмом Всесвіту. Ти більше не борешся з часом, ти пливеш разом із ним. Твоє минуле – це не ланцюг, який тримає тебе. Це фундамент, на якому будується твоє майбутнє. Кожна мить, яку ти вважав втраченою, була необхідною. Кожна боротьба, кожен біль, кожна радість – усе це формувало тебе. І тепер ти стоїш на порозі нового етапу, коли плоди твого досвіду починають проявлятися. Усе, що ти не отримав тоді, повертається до тебе, але в іншій, досконалішій формі. Ти більше не той, ким був раніше. Ти виріс, ти навчився, ти готовий прийняти те, що Всесвіт тобі пропонує. Чи готовий ти сказати «так» цьому поверненню? Чи готовий ти відпустити старі жалкування і побачити своє минуле як підготовку до великого майбутнього? Всесвіт не забуває, він не відбирає, він трансформує. Кожна мить твого життя, кожен досвід, кожна сльоза і кожна посмішка – усе це збережено, усе це має сенс. І коли ти найменше цього очікуєш, воно повертається до тебе не для того, щоб повторитися, а щоб відкрити перед тобою нові горизонти. Це не просто слова. Це нагадування, що твоє життя – це не хаотичний набір подій, а витвір, який створюється з кожним твоїм кроком. Твоє минуле – це не тягар, а скарб. Твої втрати – це не кінець, а початок. І коли ти приймеш це, ти побачиш, як усе, що здавалося втраченим, повертається до тебе в новій, величній формі. Всесвіт чекає твого «так». Скажіть це і дозволь йому показати тобі, що ніщо не втрачено назавжди. Якщо це послання торкнулося твого серця, поділися ним із тими, кому воно може бути потрібне. Можливо, хтось саме зараз шукає цей знак, цю підтримку, цей новий погляд на своє життя. Нехай ці слова стануть світлом для тих, хто ще блукає в темряві. Нічого не втрачено, усе трансформується, і твоє майбутнє вже чекає, щоб відкритися перед тобою.